Шановні депутати, на сесію прибуло сімнадцять депутатів. Кворум для проведення сесії є. Оголошую сорок четверту сесію восьмого скликання позачергову відкриту.
Заспіваємо.
Так, шановні депутати, нам треба обрати лічильну комісію для проведення сесії. Я пропоную ось.
Ту саму?
Лена, Льолі, Віра.
Так гарно сидите.
Ви втрьох сидите, можете там і сидіти.
Там і сидіть, Оксана Степанівна.
Да?
Ну там підпишемо теж одне питання.
Підписи. Хорошо.
Хорошо.
Хто за те, щоб обрати лічильну комісію в цьому складі, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти, утримались, прийнято. На порядок денний нашої комісії виноситься одне питання про внесення змін до бюджету Попільнянської селищної територіальної громади. Хто за це, прошу голосувати. Хто за, прошу опустити. Хто проти, утримались? Всі. Будь ласка, Кащук Олена Борисівна.
Пропонуються наступні зміни. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня зроблено е, розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти. Наша громада отримає один мільйон вісімсот двадцять сім тисяч двісті гривень. Будь ласка, прошу підтримати.
Є якісь запитання? Ну, що її так терміново їй дають, появились гроші, якщо ми повинні внести зміни, ну вона залишиться в нас в залишку, на слідуючий рік буде на харчування дітей.
Немає, звісно.
Якщо нема запитань, ставлю на голосування. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Хто ж буде проти?
Прошу опустити. Хто проти?
Для дітей дати якийсь мільйон чи проти.
Утрималась. Рішення прийнято. Всіх вітаю з наступаючим Новим роком вас. Всім крепкого здоров'я, всім витримки, поваги від людей вам і здоров'я. І всім нам головне, щоб наступив мир, перемога. Не мир, а перемога наша. Тому що там, як кажуть, такий мир, ну, нам, нам треба перемогу. Всіх вас з святами і всього, всього самого найкращого. І сесію оголошую закритою.
Навзаєм.
Оксана забула закрити. Грай, Оксана. Постукай по столу.